За дві тисячі сімсот євро і забрав її для нашого клієнта на виставці у Німеччині.
Залишилось вже кінець виставки, тому зараз додивлю.
Це Hublot Classic Fusion з чорним циферблатом в класному стані. І ціна була дуже-дуже приваблива. Дивіться, зараз ми перейдемо на Chrono двадцять чотири. Я вам покажу. Вводимо чорний блакитний циферблат. Блакитний, блакитний, чорний циферблат. Е, сорок перший розмір, Classic Fusion, без цифр, Hublot. Е, Що тут ще нужно додати? Нужно додати обов'язково Європа, Європейський Союз, але якщо я це зроблю, то їх взагалі не буде. І защиты покупателя. Це теж дуже важливо для того, щоб якщо ви купите годинник у когось, і це був не якийсь там мимо проходящий чоловік, щоб ви потім могли щось е, зробити з цим, якщо вам е, відправлять підробку чи щось буде не так. Дивіться, три тисячі п'ятсот – це низ. Десь я бачив ще три тисячі дев'ятсот, ось це більше вже як наша модель, п'ять тисяч сто, але це сорок п'ять міліметрів. Тобто два і сім це дуже класна ціна. Якщо зараз я зроблю Європа, тому що з азіатських стран ви нічого нормально не зможете прикатити собі. Там три тисячі п'ятсот, ну це непогано, двадцять, дві тисячі восьмий рік. Е, Ціна три тисячі п'ятсот, плюс ще буде доставка, плюс шипінг, і десь вона там знаходиться в Іспанії. Е, Так ось. Так ось, якщо ми заходимо тепер на O L X, то тут взагалі нічого немає. Тут є декілька позицій, е, схожих немає. Є ось така, але ви бачите ціну п'ять тисяч сто п'ятдесят. Ну, це вже, це вже тут все зрозуміло, хто чим займається. Ось так. Тому ця покупка була вигідна для нашого клієнта.